Всім привіт! Гарного, чудового вечора. Так, ну що, відео дубль 3. Але за третім разом я вже доплела маленький ось сюди листочок, це жовта трояндочка буде. І по цій схемі, яку я виплітаю, тут буде дві серветочки. Так, надалі я піду виплітати тут. Тут буде трішки темніший листочок. Ну і отут ще буде такого самого більш світлішого зелененького кольору ще буде листочок. Ну, тепер ось схема. Так, значить, ось такий шматочок я виплела трояндочки і ось цей листочок. Далі я ось тут піду темнішим кольором. Ось ці прожилочки, вони будуть пусті клітиночки, а тут буде, ну, ось такого самого кольору. Ось такого самого кольору тут буде ще маленький листочок. Так, ну і далі темніший колір і темніший колір. Ну і далі трояндочка. Так, це перший варіант серветочки. Другий варіант серветочки — це буде просто біленького кольору. Вся ось прямокутна така буде серветочка з рамочкою. Ось так. Надіюсь, YouTube пропустить уже це відео, так, і буде все гаразд. Цю схему можна використовувати для вишивки. Я її взяла для плетіння гачком, для філейного плетіння. І я думаю, що і перший варіант, і другий варіант будуть дуже гарні. Ну, зараз я поки роблю перший варіант, я виплітаю трояндочку по кольору. Так, ну, і розпочну другий варіант, щоб ви бачили, що відбувається. Думаю, що повинно бути гарно. А я працюю далі. Я вам щиро вдячна, що ви є. Гарного, пречудового вам настрою. Бережіть себе, любіть себе, любіть Бога. І пока-пока. До зустрічі!